Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчуцька міліція пішла у народ поліпшувати свій імідж. Міська влада вшановувала кращих представників торговельної галузі напередодні їх професійного свята. І кременчужанин здобув бронзу на Кубку Європи з дзюдо. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. У Кременчуці працюють над поліпшенням якості вуличного освітлення, адже це важливий сегмент комунальної галузі міста. Про будні працівників комунального підприємства «Міськсвітло» у нашому наступному матеріалі.
На початку дев'яностих років у Кременчуці налічувалось одинадцять тисяч точок освітлення, простіше ліхтарів. Практично освітленими були як центральні райони міста, так і віддалені. Потім місто поглинула темрява. Настали роки перебудови. Але із дві тисячі десятого року ситуація у Кременчуці кардинально змінилася. Поліпшилось фінансування і освітлення повернулось на вулиці міста, хоча і не в повному об'ємі. Постійно виконувалась реконструкція мережі зовнішнього освітлення. В тому ж таки дві тисячі десятому році вдалося вийти на показники – п'ять тисяч точок освітлення. Що головне, незважаючи на певні фінансові проблеми на підприємстві, сьогодні вулиці Кременчука освітлюються не тільки ввечері, а й вночі.
Э, Получена четкая задача городского руководства, чтобы город освещался в темное время суток. У нас существовала задолженность за два месяца по электроэнергии перед Полтаваоблэнерго, но спасибо городским властям, э, пообщались с руководством облэнерго, они вошли в наше положение и поэтому дали нам отсрочку, но на данный момент вся задолженность погашена.
Сьогодні ж працівники комунального підприємства «Міськсвітло» обслуговують світлофорні об'єкти міста та більше семи тисяч ліхтарів зовнішнього освітлення.
На сегодняшний день э, коммунальное предприятие «Горсвет» осуществляет текущий ремонт сетей, светильников. Э, порядка сорока светильников э, наши электромонтеры рем- э, ремонтируют и обслуживают в течение суток. То есть с момента начала года э, нашими работниками было обслужено и заменено более пяти тысяч светильников по городу.
В подальших планах «Міськсвітла» виконати капітальний ремонт освітлення на вулицях сорок років ДАІ, Кагамлицька, Новокагамлицька, Леонова, Осипенко, Житлобудівська та Виноградна. Також на підприємстві розглядається питання запровадження світлодіодних ліхтарів.
Этот момент обсуждался с городскими властями и получено добро. Э, Сейчас э, готовим изменения в программу городскую э, «С- «Світло Кременчука». И в ближайшем будущем э, планируем заключить э, контракт непосредственно с Укрсветлизингом.
Спочатку світлодіодні ліхтарі встановлять на вулицях в центральній частині міста. Програма з переходу на нове, більш сучасне і економне освітлення розрахована в середньому на чотири-п'ять років, говорить директор підприємства Володимир Медведовський. Тож за цей час на території всього Кременчука буде встановлено повсюди світлодіодні ліхтарі. В подальшому світлодіодними стануть і світлофори. Також незабаром працівникам міськсвітла доведеться опікуватися освітленням скверу Жовтневий. Сьогодні там ще триває реконструкція. Торкнеться реконструкція кількох світлофорних об'єктів Кременчука, але це поки що плани на перспективу.
Вчора у Крюкові майже повністю згорів гараж. Повідомлення про пожежу на території приватної садиби надійшло надзвичайникам близько сімнадцятої години. Горів гараж на вулиці Чичеріна. Вогонь знищив не тільки покрівлю будівлі, а й речі, які там зберігалися, меблі та побутова техніка. На ліквідацію пожежі виїжджали співробітники Державної пожежно-рятувальної частини номер шість. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Причини займання невідомі, за даним фактом проводиться перевірка. Українській міліції довіряє тільки один відсоток громадян, за даними Інституту соціології НАН України. І лише вісім десятих відсотка з опитаних на питання, який рівень вашої довіри міліції, відповідають, що вони повністю довіряють. Дивлячись на такий низький рівень показників, українська міліція вирішила сама дізнатися, як громадяни ставляться до правоохоронних органів та якими вони б хотіли їх бачити. Сьогодні і на вулицях нашого міста проходило анкетування. Правоохоронці з'ясовували у кременчужан, у якому напрямку до підвищення довіри їм рухатися. Як саме відповідали кременчужани та гості міста, далі у сюжеті.
По поводу уровня доверия до нашей кременчугской милиции. Можно вам задать ряд вопросов?
Ну, я, лично мое мнение, милиции доверяю. Э, Уровень доверия, в принципе, высокий. Обращался э, в органы милиции когда-то один раз э, с, в связи с кражей э, документов из машины.
Скажите, пожалуйста, как вы думаете, насколько важно данное анкетирование?
Важно, я думаю, нужно слушать мнение людей, э, прислушиваться как-то и делать выводы.
Ну, міліція виконує добре свою роботу.
Багато порушень громадського порядку навколо, неспроможність працівників міліції захистити від протиправних дій.
І багато порушень. І, мабуть, від цього, да, і неспроможність.
Обведіть обидва, це, це ваше право.
Багато порушень.
Ваше право.
А, наді...
Основними рисами повинен бути наділений працівник міліції.
Наверное, Основна рис, риса, знаєте, як то в «Мастері Маргарита», саме це, що не це трусость, да? Навірно, мужність.
Пишіть.
Тому що в наш час це, мабуть, найголовніша якість, громадська позиція особиста. Я бажаю керівництву міліції, нинішній міліції більше спиратися на народу, на народ, заохочувати народ в тому, щоб була і громадська безпека. Сам народ може, як, як раніше були дружинники, використовувати громадські формування на повну силу, довіряти їм.
К милиции. Я хочу сказать, что в некоторых городах она на низком уровне, в некоторых городах на высоком. В основном это касается областных городов, те, которые поменьше, конечно, там проблемы.
Можно вас попросить поучаствовать в анкетовании?
А мы с Комсомольска.
Тем более хорошо.
Ну ничего страшного, у вас тоже есть милиция.
Честно, просто не общался еще с милицией, как бы.
Если не будет милиции, будет много хулиганов, и потом будет страшно ходить по городу. Вот так.
Вы доверяете?
Ну, доверяем же, а как же. Наша милиция нас бережет.
Грамотна мова, оперативність, добра пам'ять, витримка, артистичність – це ті якості, які мають забезпечити належне виконання обов'язків продавця. Тими ж якостями наділені гарні юристи, медсестри та перекладачі. Далі мова піде про неординарну людину. Продавець за фахом, вона поєднала у своєму характері всі останні професії.
двадцять восьмого липня кожна українська родина відзначатиме День торгівлі. Кожна, тому що всі ми покупці, і у нас, якщо не родич, то знайомий, обов'язково продавець. Я ж особисто згадала Євгенію Добрік, жінку, з ім'ям якої пов'язана історія кременчуцької торгівлі, це по-перше. А по-друге, ця жінка мене завжди дивувала. І гадаю, що не помилюся, якщо скажу, що з неї брали приклад і інші.
Да, она была где-то жесткая, она где-то была очень такая крепкая, твердая, но она была и добрая. На дружбу она отвечала очень искренне. Она была даже, вот как ни странно, в каких-то вопросах очень доверчивой. И я всегда удивлялась, говорю: господи, Жень, ну ты-то уж, ну ты ж могла бы... Да ну вот ты понимаешь, ну в людях же хочется видеть хорошее.
Опыт мы ж перенимаем еще от э, старожилов торговли, как бы учимся у них.
Люди. А что вот можно было у Евгении Добрик взять себе на заметку? Все-таки человек прошел такой от продавца до начальника управления.
Ну, я думаю,
Ну вот насколько вы ее знали, вот что вы могли у нее взять?
ну, как бы лично не знала, и знала я ее очень мало, ну, как бы редко.
Мгм.
Мы тогда еще молодые, мы училище только закончили.
Ну, имя известное.
Ну, я думаю, что опытный продавец, хороший руководитель.
Мы, мы ее помним.
Її життя безжалісно обірвалося двадцять восьмого серпня дві тисячі шостого року. Яскраве та гідне. За вагомий внесок у покращення торгівельного обслуговування указом президента України від двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року їй було присвоєно звання «Заслужений робітник сфери послуг України». Її організаційному таланту та життєвій активній позиції можна було лише по-доброму позаздрити. Пройти шлях від продавчині до начальника управління торгівлі Кременчука – це не поле перейти.
Во-первых, она была, ну, будем говорить, такая вот человечная. На уровне даже простого продавца могла подойти, спросить, как дела, что вот такая вот. На мышление у нее, конечно, было вот создать вот это все, все, все. Была простым продавцом она, да. Мы частенько вспоминаем ее.
Міцну жіночу родинну лінію сьогодні по життю веде донька Вікторія, яка у спадщину прийняла від мами будинок торгівлі. Депутат міської ради, лікар за фахом, вона відверто зізнається – праця не з легких.
Ну, поначалу было тяжело, пока вникал, когда человек, который никогда этим не занимался, никогда не, не был в этом бизнесе, то, естественно, было очень тяжело. Ну, тот, кто хочет учиться, тот учится. У нее очень тяжелый труд, но она же начинала просто с грузчика в хлебном магазине. Она начинала там работать, потом шла тихонько, была потом продавцом и по этим стопам училась, совершенствовалась, работала с утра до ночи и достигла таких высот.
Урочистості з Дня працівників торгівлі відбулися й у головній адмінбудівлі міста. Влада вшановувала кращих представників торговельної галузі Кременчука.
У сесійній залі більшість жіночої статі, адже торгівля – справа жіноча, хоча відкрили її наприкінці дев'ятнадцятого століття купці, які першими почали обліковувати та кваліфіковувати товар. Ми вважаємо за свій обов'язок і честь привітати вас сьогодні з вашим професійним святом, сказав з трибуни віце-мер Кременчука Андрій Погрібний.
У нас на сегодняшний день в Кременчуге ни у какого интерес, э, инвестора не вызывает интерес построить здесь большой, э, большой торговый центр, потому что никто из брендовых фирм не хочет идти к нам работать, потому что в Кременчуге огромная сеть магазинов, то, что называется стрит-ритейл, и все ниши, которые есть, э, они все заняты и имеют своих покупателей, поэтому это просто будет и есть на сегодня в Кременчуге нерентабельный бизнес.
Це підтверджує статистика. У дві тисячі третьому році у місті нараховувалось дев'ятсот двадцять п'ять магазинів, у дві тисячі тринадцятому – дев'ятсот сорок чотири. Стабільність – ознака майстерності. Саме за професійну майстерність, сумлінну працю, особистий внесок у розвиток торгівельної галузі міста найкращим грамоти від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Нагороджували бухгалтерів, кухарів, кулінарів, водіїв Крюківського вагонобудівного заводу, колісного, ПАТ «Кременчук-м'ясо», працівниць хлібзаводу «Лукасу», вітали приватних підприємців, менеджерів, ветеранів праці. Для них співали артисти міського палацу культури.
Шалені оплески отримав Роберт Симонян за талант, за майстерність виконання пісні українською. Присутнім дякували за меценатство, за вагомий фінансовий внесок в бюджет міста. Від сплати податків останній минулого року поповнився на два мільйони гривень. Представники контролюючих органів бажали якомога менше перевірок.
Зі свого боку, Міністерство доходів і зборів а, е, буде, ну, не можу пообіцяти <laughs> меншу кількість перевірок, але тим паче будемо намагатися робити більш комфортними умови для ведення бізнесу і розраховуємо на партнерські взаємовідносини.
В Кременчуці відкривають нові мистецькі імена. Сьогодні свою першу персональну виставку робіт презентувала молода художниця Валентина Пономарьова. Головна особливість її творчості – надзвичайна реалістичність. Експозицію бачила Олександра Демиденко.
Відсьогодні в міському художньому салоні запрацювала виставка робіт майстрині Валентини Пономарьової. Глядацькому загалу представлено тридцять дві картини. Роботи виконані олійною фарбою і пастеллю. Художниця зазначає, натхнення черпає у родині, а зображує все, що зацікавило в навколишньому світі.
Где-то какой-то пейзаж увидела и начинаю сразу его на полотна, этюды писать, на бумаге. Ну, все, что есть под рукой, на этом начинаю изображать. Плюс очень люблю, в каждом дереве можно найти вс- что-то уникальное, и так же самое в каждом листочке. Не знаю, я этим живу. Вот мне нравится буквально все.
Окрім пейзажів, майстриня захоплюється автомобільною темою. Намальовані нею автівки настільки реальні, що їх часто плутають з фотографіями. Авторка навмисно не домальовує деякі картини, щоб було зрозуміло, це рукотворна робота. Тут і вінтажні «Побєда» та «Москвич», і сучасні спорткари. Перед Валентиною відкриваються широкі мистецькі горизонти, впевнені її вчителі.
Вот у нее чувствуется, так сказать, широта возможностей и, так сказать, определенный полет мыслей и фантазий. Здесь от абстрактных, чисто эмоциональных трактовок до реального любования природой. Вот. И это, конечно, открывает широкие пути, так сказать, многообещающее будущее.
Впродовж місяця кременчужани зможуть відвідати виставку творчих доробків Валентини Пономарьової, а ті, хто вже познайомився з її творчістю, із задоволенням діляться враженнями.
Откровенно говоря, я даже не знала, что, э, что э, моя соседка настолько талантлива, потому что вот тех работ, где связана вот это с машиной, тематика именно машины, я не видела. Вот это я все видела чуть раньше. Ну, мне очень нравится, мне нравится, что она не просто талантливый художник, э, скажу так, она еще и талантливая мама.
двадцятого та двадцять першого липня у німецькому Зільденфінгері відбувся Кубок Європи з дзюдо серед чоловіків та жінок. У змаганнях брали участь троє українських спортсменів: учасник Олімпійських ігор двадцять дванадцять Артем Василенко із Харкова, переможець відкритого Кубка України двадцять тринадцять дніпропетровець Євген Катаєв та наш земляк, учасник Кубка Європи двадцять тринадцять кременчужанин Віталій Попович. Вихованець спортивного клубу єдиноборств «Легіон» здобув бронзову нагороду.
Найцікавіше, що всі три українських дзюдоїста виступають у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. Крім підопічних тренера Даніїла Воловича, у цій категорії боролися ще двадцять вісім найкращих спортсменів Європи. За підсумками Кубка Європи вихованець Кременчуцького спортивного клубу «Єдиноборств Легіон» Віталій Попович зумів вибороти бронзу. У перших двох двобоях наш земляк здолав представника Німеччини Бенджаміна Мініха та білоруського дзюдоїста Олександра Стешенка. А ось у третьому поєдинку легіонер поступився німцю Ханесу Конраду і продовжить боротьбу вже у так званому малому фіналі. На цій стадії змагань Віталій Попович переміг за допомогою іппона найвищої оцінки росіянина Азамата Таова. А у п'ятому двобої доля звела на татамі двох українців. Нашому землякові протистояв партнер по команді Артем Василенко. У напруженій та принциповій боротьбі верх взяв кременчужанин. І нарешті у вирішальному поєдинку знову іппоном вихованцю «Легіона» вдалося виграти у шведа Робіна Пацика. Таким чином Віталій Попович не тільки здобув бронзу Кубка Європи, а й отримав право виступати на чемпіонаті світу, який відбудеться у Бразилії.
Тиждень дощів скінчився, повідомляють у Полтавському гідрометеоцентрі. На суботу нам прогнозують мінливо хмарну, але бездощову погоду. Вночі до двадцяти, а вдень до двадцяти дев'яти градусів тепла. Погода і надалі поступово налагоджуватиметься, тож гарного вам літнього відпочинку на вихідних, тим більше, що погода цьому тільки сприятиме. Щасти!